Всім привіт! Мене звати Надя і я рада вітати вас у своєму новому відео. Сьогодні буду показувати вам наші прогулянки, якісь творчі майстер-класи, які ми відвідували із моїм найменшим сином. Також буде трішки <laughs> мотивації на домашні справи, покажу невеличкі покупки, які робила останнім часом, та займемося організацією аптечки. А наприкінці покажу вам швейцарських корівок. Приємного перегляду! І розпочати пропоную з нашої осінньої прогулянки, точніше прогулянка навіть тут ішла бонусом, тому що ми, власне, йшли на майстер-клас для дітей. У нас зараз у школах та садочках канікули, але Андрійко у Кіту, у ясла садок ходить, відвідує, він працює. А от для діток, які на канікулах, власне, мабуть, для тих, що в садочок уже ходять, проводили такий майстер-клас. Осінні поробки робили, пізніше вже вдома покажу вам, що ми зробили. І там таке цікаве місце, де можна після майстер-класу і погратися в ігровій, і замовити собі каву з круасаном, <laughs> чим я і зайнялася. Є також магазинчик із вживаним дитячим одягом, ось там він на задньому плані можна роздивитися. Ну і, звісно, така територія, де також можна погуляти, тому Андрія важко було звідти забрати, але нам потрібно було <laughs> йти, тому що після обіду він відвідує Кіту. Це місце розташоване далеко від нас, досить далеко, сорок хвилин пішки, і ми верталися, і, звісно ж, поверталися через одне із моїх улюблених місць у нашому місті, парк Ельфенау, і там дуже гарні такі величезні риби плавають. Андрій дуже любить завжди до них навідуватися. Ось таким уловом ми повернулися, зробили такі поробки. Це, до речі, із втулки від туалетного паперу такий їжачок у нас вийшов. Тут листячко дуже просто, степлером просто прикріпили. Вийшло дуже гарно, як на мене. Такий веселий. І також робили такі деревця. Там можна було їх ще під плівку взяти, але ми вже не стали чекати, вже пішли на вулиці грати. Таке, наче в осінніх кольорах. Ми намагалися більше помаранчевого тут додати, але на червоному його погано видно. Тому трішки <laughs> вийшло в нас таке зеленувате, тут з коричневим. Додавали фарби різні, можливо, на якомусь іншому фоні було б краще.
Я вже Андрія завела у кіту і вирішила зайнятися трішки хатніми справами, потрібно було перемити посуд. І потім я пішла у центр міста, знову ж таки, тому що мені потрібно було перенести один прийом у лікаря, оскільки моя <laughs> сімейна лікарка ще, не знаю, вже, мабуть, третій місяць хворіє, і мені довелося у іншого лікаря також переносити візит. І, звісно ж, прогулялася по магазинах, без маленької дитини це взагалі <laughs> інші відчуття. Ти ходиш, ніхто не мамкає, ніхто тебе не смикає.
Я повернулася, ходила, шукала собі кросівки, приміряла, які краще, не можу визначитися між New Balance і Adidas. <laughs> Можливо, ви мені порадите, які краще. Вставлю вам там фотки, які я хочу, напишіть, якщо у вас такі є кросівки чи задоволені. Ну, але без покупок не повернулася. Купила в Лідлі Заха... Ой, Андрію такі шкарпетки, вони високі. У нас шкарпетки всі коротенькі, літні, я думаю, що вже холодно, прохолодно, тому взяла, ну, класна була ціна. Тут п'ять штучок. І потім також зайшла у Брокі, ну, секонд-хенд, і купила там таку підставку в класному стані, така чистенька, ще й Ікея. Хочу використати її не для столових приборів, а для аптечки. Все ж таки в мене аптечка є на верхній полиці, вона себе виправдала лише для таких, знаєте, пляшечок, для сиропів, а ось таблетки там незручно брати, тому хочу організувати таблетки у тому ящику, де аптечка була раніше. Купила Андрію ось такий новесенький рюкзак. Дуже класний, взагалі він не юзаний, нічого. Це вже, мабуть, буде на наступний рік, коли він в школу піде. У нього є зараз маленький з акулою, я думаю, ви бачили на наших прогулянках, а це вже такий побільший. Тут вже багато добра поміститься. І спереді така гарна широка кишенька є, збоку для водички. Коротше, я задоволена і не втрималася, купила такого гарбузика. Я, мабуть, його буду так ставити, але Андрій в нас зараз дивиться мультфільми про Хеллоуін усілякі, і <laughs> тут така весела мордочка є, таке веселе обличчя. І тут можна свічку вставляти. Я вставляю, вставлю електричну свічку, щоб це було безпечно для дитини. І він такий невеличкий, акуратний, можна в декорі використовувати. Він керамічний.
Мені сподобався. Ще й зустріла у цьому магазині свою знайому, яка там працює, і вона мені на це все зробила ще знижку двадцять відсотків, тому вийшло, що гарбузик наче як і мені в подарунок <laughs> вийшов. Тому вигідно я туди зайшла. Добре все ж таки мати вже друзів, знайомих на новому місці. І також по дорозі збирала різні палички. Ось, зокрема, для такого гарбузика зробила. Якщо цікаво, як я його робила, пишіть, поділюся з вами. І таку паличку. Не знаю, мені він інколи схожий більше на яблучко, але може бути і гарбузик, правда? Така натуральна паличка, можливо, ще іншого кольору зроблю. У мене ще є такі нитки зелені, такий болотний колір. Я думаю, вони в парі будуть гарно виглядати.
Ось тут зберігається зараз наша аптечка на такому обертовому підносі. Це зручно, як я вже сказала, для ось таких сиропів, для кремів. А таблетки, усілякі тут кремчики у мене тут лежать. І, в принципі, їх не видно, бо аптечка знаходиться ось у цій верхній шафці, тому не дуже зручно виявилося. А аптечка раніше у нас була тут, вона у нас тут захищена від малої дитини. І ось тут все одно <laughs> є усілякі медикаменти, які е, там не вміщаються або ж їх там незручно брати. Тому зараз хочу це все вийняти, перебрати і поставити цей органайзер. Сподіваюся, так воно буде більш впорядковано виглядати.
І найперше, що я роблю, це звільняю ящик, повністю ось цю шухляду від усього, що тут накопичилося. Тут можна виявити не лише якісь медикаменти, якісь аптечні засоби, а й багато чого цікавого та різного. І ось така переорганізація виявилася ще й чудовим способом розхламити, перебрати, що там повинно бути, що не повинно. Можливо, якісь ліки вже закінчився термін придатності у них. Я вже помила шухляду і тут намагаюся впихнути цей органайзер, але він не влазить. Я вирішила підрізати ось ці борти з різних сторін.
Підрізала я з двох боків, з двох сторін ось цей бортик. І так, наче <laughs> більш-менш влізло. Ну, не все так ідеально, скажімо так, але я чомусь не очікувала, що цей ящик сюди не влізе. Я ще й прикладала так зовні, наче мені все окей. Ну, менше з тим. Тут ще трішки місця лишилося, але по ширині то нічого, а от по глибині я не очікувала, що воно не влізе. Але підрізала, хай буде вже так тоді.
Ось так буває. Ще раз переконалася, що потрібно робити заміри, але добре, що я брала це у секонд-хенді, а не <laughs> реально в Ікеї і заплатила купу грошей, тому мені було не так шкода, що я промахнулася з розміром. Але сподіваюся, що все ж таки я вас своїм <laughs> прибиранням та організацією також замотивую перебрати ваші аптечки, тим більше, що зараз зміна сезону у нас відбувається, стає дуже холодно, починаються різні там віруси, простуди, застуди. Тому рекомендую перебрати, можливо, навіть написати список, що потрібно докупити.
Так, трішки я погралася тут із розміщенням і, зрештою, ось такий у мене вийшов результат. Це все моєму старшому сину для перемотки пальця. У нього проблема із вростаючим нігтем. Він робить компреси час від часу. Це я собі виділила, це тут усілякі мої від алергії. До речі, цитрин, цетиризин, мені сказали, що його краще на ніч, тому що він викликає втому. А лікар-дерматолог дала мені ось такі таблетки, сказала, що їх можна вдень приймати. І також тут у мене запас таблеток заліза, тому що за аналізом крові, який я здавала, виявилась нестача заліза, тому приймаю. Тут еластичний бинт, це пластир, це також для перемотування, це чоловіку. Це від кашлю ми такі цукерки їмо. Ну, наче все. Частину я викинула, частину там повиймала просто коробки і все розмістила. Мені так подобається набагато більше.
Кілька годин пролетіли дуже швидко, і я йду вже за Андрійком у садочок, взяла йому гумові чоботи і парасольку, оскільки у нас зіпсувалася різко погода і довелося <laughs> так повертатися вже одягненими відповідно погоди. Ми вже насправді так звикли до такої дощової погоди. Тут реально, як мені здається, як в Англії, як в Лондоні, без парасольки і не виходь взагалі на вулицю. Тому навіть під таку, під таким дощем, під такою зливою ми вирішили з нашими друзями, знайомими також піти на ферму, де корівки живуть, і там купували молочко. Поєднали приємне з корисним, так компанію і веселіше було, в принципі, і з дощем іти, і там трішки молочко дешевше, і все ж таки ти сподіваєшся, що на фермі воно, можливо, трішки як, кращої якості.
Ну і зрозуміло, що ранок наступного дня у нас розпочався із приготування млинців. У мене є перевірений рецепт, і я одразу вирішила готувати дві порції, тож пізніше ви побачите трансформацію мого тіста із миски у кастрюлю, яка більша об'ємом, оскільки <laughs> у цю миску воно не вміщалося. І оскільки я готую чітко за рецептом, я одразу усі інгредієнти готую у потрібній кількості, борошно відміряю і потім поступово додаю, і також підливаю цього домашнього фермерського молочка і використовую, як бачите, таку залізну туристичну кружку, оскільки моя мірна склянка розбилася. І, на щастя, ось ця мірна кружка має поділки, там сто грамами об'ємом вона чотириста мілілітрів, тому зручно <laughs> нею рідину відміряти. І у тісто я завжди додаю і олію, і кип'яток, і за вашою рекомендацією, за вашою порадою, я також тепер додаю трішки у кип'яток, у окріп, додаю соду. І таким чином млинці такі трішки із дірочками виходять, але не завжди. Мені здається, що коли тісто постоїть, тоді так, це спрацьовує, але не одразу. Тому <laughs> я коли смажила, робила таку перерву, і друга партія була справді з такими дірочками мереживо наче. Ну що ж, на цій смачній ноті буду завершувати це відео. Бажаю вам натхнення на домашні справи, на організацію, розхламлення та, звісно ж, приготування смаколиків для себе та своїх рідних. Побачимось у наступних відео.